Розклад для Лева на наступний тиждень. На жаль, ваша фінансова сфера наступного тижня буде очень не очень. І прям так відчутно не очень. Або якихось витрат буде забагато, неочікуваних витрат, несподіваних витрат, можливо, навіть не надто й потрібних витрат. Або ж надходжень буде значно менше, ніж ви на то розраховуєте, якщо вони взагалі будуть. І ви потрапите в отакий стан нестачі фінансів. Здоров'я ж, на щастя, буде на висоті. Зі здоров'ям все буде чудово, імунітет буде міцний, організм буде здоровий, вас вистачатиме сили, вас вистачатиме енергії, ви справлятиметеся будь-чим і з тими фінансовими проблемами, і взагалі життям по стану здоров'я. У вас здоров'я вистачить на все. Сили, енергії вистачить на все. Інша справа, чи змоги вистачить, чи не буде перепон забагато. А перепони таки будуть, бо і романтичні стосунки у вас наступного тижня будуть відсутні. Чи ви взагалі людина одинока по життю, чи навіть якщо у вас і наявна кохана людина, то наявна вона поряд з вами наступного тижня не буде. Можливо, ви посваритеся так сильно, що або ви захочете відпочити від своєї коханої людини і підете з дому до друзів, до знайомих чи до батьків, або ж ваша кохана людина грюкне дверима внаслідок цієї сварки і вас уже полишить на самоті з собою. Ну і який тут відпочинок? У вас тут фінансові проблеми, у вас тут романтичні проблеми. Хто там його буде відпочивати? Як там можна розслабитися, як там можна набратися енергії, коли в голові фінансові проблеми, а на серці романтична печаль? І ви зануритеся в оце все негативне, що у вас там відбувається, відбуватиметься наступного тижня, і відпочити, насолодитися відпочинком, розслабитися ви самі собі не дасте, тому що будете переживати, будете обдумувати, будете щось планувати, вирішувати, а як же ж тепер жити, або як примиритися з коханою людиною, або як вийти з тих фінансових проблем. І весь час оці негативні аспекти вашого життя наступного тижня забиратимуть ваш час, вашу енергію навіть на відпочинку.